Хмельниччина, Рівненщина, Івано-Франківщина та Львівщина. Тривожна ніч на заході країни. Ворог запустив дрони та балістику. І хоч сили ППО збили чимало цілей, влучання такі були. Мета загарбників незмінна – об'єкти енергетики, транспортні вузли і вкотре житлові будинки. У Хмельницькій області агресори влучили у гаражний кооператив, в Калуші – у складські приміщення. Там зайнялася пожежа на площі 9 тисяч квадратних метрів. Відомо, що в бік Львова окупанти запустили 15 шахедів. Вже зранку міський голова повідомив, що внаслідок атаки частково зруйнована майстерня скульпторів. Зараз на місцях працюють екстрені служби, гасять пожежі та розбирають завали. На щастя, цієї ночі у західних областях ніхто не постраждав.
Повністю знищена локація, треба буде це все відновлювати. Я, чесно кажучи, просто от сьогодні хочу ще раз і ще раз висловити велику подяку нашим силам протиповітряної оборони, тому що реально летіло 15 шахедів. Розумієте? І я думаю, що москалота хотіла мати зовсім інший результат. Ніхто не загинув, ніхто не поранений.
Геніальний, вдумливий та дуже прогресивний. Ігоря Юхновського немає з нами вже 1,5 роки, але його ідеї продовжують розвивати науку та державу. У його 100-й день народження львів'яни прийшли на внутрішнє подвір'я ратуші, аби згадати видатного фізика та політика. А ті, хто знав його особисто, поділилися своїми спогадами.
У батька була одна така риса, яка була важка, але яка в нього була, і тому він так ішов. Це була мета, і любою ціною добитись тої мети, і любою ціною дійти до тої мети.
І в мене в житті було багато випадків, складних випадків, коли я брав слухавку, телефонував, і ми спілкувалися на різні теми. В чому унікальність Юхновського, що він в будь-якому питанні доходив до глибини, розбирав питання на молекули.
Мої перші спогади про нього зв'язані з його кабінетом, де я персонально десь в п'ятирічному або шестирічному віці сидів у нього за столом і малював, в тому числі, по-моєму, на тому, чому не можна малювати. Завдячуючи йому, у Львові з'явилася потужна своя школа теоретичної фізики, з якої вийшли, і, як вже зрозуміло, вже сказав, і мій тато, професор Іван Вакарчук.
Бурштин, валюти, електронки і навіть психотропи вилов митників та прикордонників протягом кількох днів неабияк вражає. На різних пунктах пропуску служиві мали цікаві знахідки. У Рава-Руській у «Мерседесі» виявили сховок під водійським сидінням, який був буквально нашпигований пакунками із бурштином. 25-річний хмельничанин зізнався, що хотів реалізувати майже 4,5 кілограми готового намиста та необроблених камінців у країнах ЄС. У грошові львів'янин приховав від декларування електронні сигарети на 600 тисяч гривень. Але найцікавіша знахідка чекала на митників та прикордонників у Шегинях.
Там пенсіонерка у пасажирському автобусі намагалася вивезти до Іспанії 600 психотропних таблеток. Проте службова вівчарка швидко знайшла препарати серед речей. Спіймали на кордоні двох мільйонерів, які намагалися приховати валюту. Один із них сховав 10 тисяч доларів під сидінням, а ще 30 у своїх шкарпетках. Нагадаємо, днями прокуратура розпочала розслідування щодо зловживань на львівській митниці. Служивих підозрюють у допомозі контрабандистам за певну суму. Справа у гарячих ревнощах. У прокуратурі розкрили причини підпалу автомобіля на вулиці Виговського. Виявляється, 33-річний львів'янин буквально втратив розум через дівчину. Він вирішив, що 42-річний опонент намагається відбити у нього кохану. Спершу вони вирішували конфлікт словесно, але запальному мачо цього виявилося замало. Тоді він і придумав свій пекельний план. Дочекався, коли конкурент приїхав додому, облив його мікроавтобус займистою рідиною та підпалив. З місця злочину він пішов лише коли машина вибухнула. Знайти ревнивця було неважко, його зафіксували камери відеоспостереження. Але й це ще не все. Під час обшуків в його квартирі знайшли ще й ручний боєприпас. Запальний чоловік затриманий і йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Welcome back to Lviv British School.
Початок навчального року у Lviv British School розпочався зі справжнього свята. Декорації, аніматори, традиційно виступи учнів та перші вірші тих, хто тільки починає свою шкільну історію.
I'll make new friends along the way.
Because we happy and British school, come on, smile, it's really cool.
Хтось повернувся після літніх канікул, сповнений сил і готовності до навчання, а хтось вперше переступив поріг школи та розпочинає свою історію у Lviv British School. І поки учні були на першому уроці, для батьків влаштували фуршет із живою музикою, діджеєм та виступом соліста гурту «Мері» Віктора Винника. Не обійшлося і без сюрпризів для школярів. На них чекали надувний батут, аквагрим, майстер-класи з випікання кексів та солодка вата. Атмосфера радості наповнила перший день навчального року, та далі учнів очікує не менш цікавий шлях.
Як і цього року, до нашої школи долучилось дуже багато нових учнів, і ми дякуємо їхнім сім'ям за довіру. На учнів чекає багата насичена навчальна програма з різних предметів, щоб вони могли почерпнути максимально практичних знань. А також це будуть поїздки до Великобританії і не тільки.
Вибір школи – одне з важливих і складних рішень для батьків, адже саме тут дитина проводить значну частину свого життя. Тож вони поділились думками, чому обрали саме Львів British School.
Ми хотіли, щоб школа була максимально наповнена Всебічним розвитком. Так як наша Ема займається плаванням, тут є басейн, це важливо було для нас. І також, звичайно, вивчення англійської мови, посилене вивчення, це теж було для нас важливо. Ось. І ми чули відгуки від інших батьків, тому, в принципі, це теж повпливало на наше рішення.
У нас хлопчик білінгвальний, в нього перша мова англійська, друга українська, і ми з радістю дізналися, що можемо віддати в білінгвальну школу його. Більше аналогів ми не знайшли, ми шукали багато школ, перебрали і от з радістю дізналися, що можемо. І донька склала сюди вступні іспити, також вона англомовна. І ось таким чином обрали Lviv British School.
Дивились різні школи, і, в принципі, нам дуже подобається концепція. Нам дуже подобається, що ця школа взагалі не схожа на інші, ну, так скажімо, навіть візуально. І нам подобається от ідея в тому, ну, того, що тут дуже багато англійської мови, тут можна обрати другу мову там на вибір. Тут виглядає, що всі, знаєте, дисципліновані, чемні, охайні.
Мені подобається, що тут є нахил на англійську мову. Подобається територія, приміщення, дуже хороше харчування в дітей, хороша комунікація з вчителями. Тобто в нас є додаток для батьків, ми дуже добре можемо відслідковувати все, що відбувається з дитиною.
Ми вже другий рік, по суті, ми були в нулівці, а зараз ми перейшли в перший клас, і цього року ми вже ще маємо братчика з собою. Дуже, дуже класна атмосфера, дуже одне діло рівень знань, рівень навчання, а інше діло правильне оточення для дитини. Тому ми вибрали цю школу.
У нас донечка пішла в п'ятий клас цього року, і ми дуже задоволені. От маленький росте братик, і плануємо теж в перший клас. Ми переїхали з Києва і обрали цю школу. Бачимо, як покращився рівень англійської мови, і велике задоволення ходити. І також гарні дітки, гарна школа, гарні вчителі. Дуже задоволені.
Варто зазначити, що у Lviv British School досконало опановувати англійську учням допомагають викладачі-носії мови. Англійська – це двері в світ, тому важливо для дітей вміти спілкуватися англійською. В ході вивчення мови учні перебирають багато мовних деталей, які б вони не вивчили у звичайному середовищі і можуть більше таким чином навчитися.
Для кожного учня в нас є свій підхід, адже в школі є діти різного рівня, які можуть вільно спілкуватися англійською, є, які тільки починають вивчати, і є, які вже мають середній рівень. Тому важливо підібрати методи, які би пасували для кожного.
Кожен носій мови працює з учнями так, аби розвивати їхні мовні навички поступово і природно. Це не лише граматика та лексика, а й постійна жива практика, завдяки якій учні вчаться вільно говорити англійською.
Найважливіше – це навчити дітей не робити помилок, щоб вони могли без страху ставити запитання, отримувати на них відповіді і ставати впевненішими з кожним днем. Завдяки книжкам можна навчатись читати і писати, а для того, щоб говорити, потрібно більше живої практики і розмовної живої мови.
Після завершення навчання випускники Lviv British School отримують одразу два дипломи – британський та український. Це відкриває їм двері до подальшої освіти за кордоном і створює широкі перспективи для професійного розвитку.
Will be the first year
В кінці навчального року найстарші учні, одинадцятикласники, складатимуть міжнародний іспит Cambridge IGCSE у цій школі, і оскільки наша навчальна програма відповідає високим стандартам, ми очікуємо від них найкращі, найвищі результати.
preparing the oldest children.
Навчання у Lviv British School – це не лише якісна освіта, а й можливість будувати міжнародні зв'язки, переймати кращі практики та формувати інноваційне мислення, яке знадобиться у майбутньому.